У Струпкові вихідними грали львівські «Карпати». На товариську гру львів'яни прибули у зв'язку із відкриттям оновленого стадіону у селі. Тут зробили трибуни та нові роздягальні. Щодо самої гри, то вона виявилася доволі напруженою. За перебігом подій на футбольному полі спостерігали наші журналісти.
Струпківська футбольна команда – одна з кращих у районі. Місцеві футболісти ставали чемпіонами Коломийщини та вигравали кубок. Вже багато років опікується футбольним клубом Володимир П'ятковський. Донедавна меценат сам виходив на поле. Робить це і зараз, але в крайніх випадках, коли команда потребує його допомоги. Тепер завдяки старанням Володимира Івановича стадіон відреставрували. Тут є нові трибуни та сучасні роздягальні з теплою водою. Однак, як зазначив президент футбольного клубу, на цьому він зупинятися не збирається. А перед грою команди не лише обмінялися сувенірами. Голова районної ради Богдан Болюк та начальник відділу молоді і спорту райдержадміністрації Василь Буджак вручили команді Струпкова золоті медалі, які вони вибороли минулого року, та ще й поклали нагороди у районний кубок. Керівники району побажали команді і надалі вдалих виступів. Вдало виступають струпківські футболісти в цьогорічній районній першості. Тут вони серед лідерів. Тому львівським «Карпатам» довелося боротися не з хлопчаками для биття. Гра носила безкомпромісний характер, а львів'яни були подивовані рівнем майстерності сільської команди. Щодо самої гри, то вона принесла багато задоволення вболівальникам, а їх того дня зібралося чимало на оновленому стадіоні. Поєдинок закінчився з рахунком два два. Однак у виграші залишилися всі, хто прийшов на свято футболу. Зі Струпкова Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».